До НАТО хотів би перейти. Ми там окремі країни альянсу згадували. Зараз детальніше про те, що ж там відбулося. А там відбулося наступне. Оголосили черговий пакет допомоги від Пентагону і підписали безпековий Ukraine Compact, 23 держави і Європейський Союз окремо. Я не до кінця розумію, що вони підписали. Це як його трактувати от з точки зору, ну, допомоги, тому що там вони зобов'язалися, наші партнери зобов'язалися, я процитую зараз для наших глядачів, підтримувати нагальні потреби України у сфері оборони та безпеки, прискорити зусилля з розбудови майбутніх збройних сил України у разі майбутнього збройного нападу РФ на Україну після завершення нинішніх бойових дій, забезпечити підтримку України, включаючи надання допомоги у сфері безпеки і накладення на Росію економічних та інших штрафів. Це можна трактувати як статут НАТО, тільки названий інакше, тому що схожі дуже позиції, направду, і тут. Це можна трактувати як всезагальний безпековий договір, який от ми окремо з кожною країною підписували, так, а тут, типу, загалом з 23 державами і Європейським Союзом, тому що теж дуже схожі пункти. Як правильніше його трактувати, на вашу думку? Це зобов'язання?
Ви знаєте, відчуття таке, що це називається, якщо перекладати українською, дуже коротко: балакали, балакали, сіли та заплакали.
От.
Тому що ну, заява, наприклад, президента Румунії, вона фактично нівелює всі ці заяви, так? Бо він говорить: люди добрі, звертаючись до західних партнерів, до наших союзників, те, що ми обіцяли, ми не дали, ну, там надали половину від того, що який запит робила Україна, і найголовніше, запит зрозуміло, а обіцянки були видати те, що Україна запросила, 50%, якщо не помиляюся, так само президент Румунії сказав. То питання до кого тоді? До нас чи до наших західних партнерів? І більше того, я хочу сказати, що, ви знаєте, дійсно сьогодні питання там вступу, не вступу України до НАТО, ну ми ж розуміємо прекрасно, коли це відбудеться. Звичайно, я прихильник взагалі такої теорії і практики, що колись прийде час після нашої перемоги, це НАТО має проситися до України як до найбільш боєздатної армії світу. Краще б НАТО розглядало на цьому саміті, чесно кажу, свою статтю 5, як вона має практично бути реалізована, тому що ця стаття 5 на сьогодні виглядає приблизно так, як виглядає Організація Об'єднаних Націй, на півшостого, я перепрошую. То і питання ще загалом в іншому. Всі, і ми про це говорили, говорять про те, що Україна має перемогти. І, власне, цей документ, він підкріплює це бачення, це розуміння. Але далі питання, а коли?
Тому що такі рішення, на мій погляд, можливо, ми чогось не знаємо, зрозуміло, там за лаштунками, але такі рішення, вони виглядають декларативними, на мій погляд. Звичайно, є практичні додатки до, можливо, сподіваюся, практичні додатки до всіх цих озвучених тез, але це не те, що мав почути Путін. Те, що ми почули, українці, ми до цього звикли, так? Мав почути Путін, і коли дають характеристику, там вкотре Путіна чимось злякали, не злякали. Путіна може злякати лише ракета, та нехай не по Кремлю, я згоден, нехай десь по відповідному об'єкту або створення буферної сірої зони на території Російської Федерації. Оце має бути його напружувати принаймні, або тих, хто знаходиться поруч з ним. Поки що це виглядає все-таки дещо декларативно. І тут імпонує, хто б що не говорив, позиція нашого верховного головнокомандувача, президента України. Він питання ж конкретно ставить і жорстко, саме конкретно, без декларацій, що має бути оце, має бути оце. Якщо про літаки F-16 ніхто не каже, а дайте нам літаки, аби просто дати. Є відповідні розрахунки. Було 90, стало 128. Чому змінилася цифра? Тому що, відповідно, змінюються завдання, які ці літаки будуть виконувати, і є певний функціонал, і певні розрахунки. То, люди добрі, давайте. І знову-таки, повертаючись до Данії, яка вустами своїх посадовців говорить, ми віддали там Україні всю нашу артилерію. Ми готові віддати Україні всю нашу протиповітряну оборону, бо, опираючись знову-таки до британців, повернуся, мені завжди імпонувала Британія у військовому плані. Я дуже тішуся від того, що Британія очолює морську коаліцію, і тут є результат. Звичайно, перш за все від наших ВМС залежить це, від сил оборони, але й британці тут не пасуть задніх. Так от британці говорять про те, міністр оборони новопризначений, що оборона Британії, вона розпочинається в Україні. Британці дуже добре запам'ятали Другу світову війну, початок, коли ракети летіли на Лондон, і тоді Лондон, ну, буквально мав розсипатися за певний час, і Гітлер мав його здолати, чим би закінчилась Друга світова, ще питання. Тому є асоціації, паралелі історичні у британців в тому числі. Оборона Британії починається в Україні. Про це має сказати кожен прем'єр кожної європейської держави. А то дійсно буде так: Україна має перемогти, а коли?